Всім гарного дня сонячної Одеси. Ось такий Фокус 10-го года до нас завітав. Це Фокус 1,6 бензин, атмосферник на механічній коробці передач в ось такому гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль весь рівненький, є фаркоп, повністю не пошкоджений. Автомобіль повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Ось такий салон в ідеальнішому стані. Подивіться, стан дверних карт. На гарній комплектації. Подивіться, салон просто як в нової автівки. Шкіряне кермо, повне мультикермо. Також є круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, встановлена гарна мультимедіа, датчик світла, електрорегулювання дзеркал. Також встановлене газове обладнання. Автомобіль досить економний та вмісткий. Ідеальний автомобіль для сім'ї та для роботи. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.